Всім привіт! З вами я, Lana. Вже, мабуть, третій день. Все хочеться зробити розклад рунічний. Просто з потоку, без якоїсь конкретної теми. Так, як наче, що потрібно знати на даний період часу. Якісь підказки. Тому давайте подивимося зараз на рунах, що нам потрібно знати. Руни покажіть нам на даний період часу, що потрібно знати зараз, саме зараз. Для когось може програтися, що <clears throat> по волі вищих сил були зруйновані якісь відносини партнерські, особисті стосунки. І, і це для того, щоб ви зрозуміли весь результат свого життя, до чого це все призводило. Можливо, для того, щоб зустріти щось нове, нова зустріч. Але <clears throat> цей процес призупинений, рух вперед призупинений по волі вищих сил для того, щоб або щось нове зустрілося на вашому шляху, або щоб зрозуміти те, до чого те, що призупинено, призвело в результаті для переоцінки, можливо, цінностей. Так, давайте ще подивимося. А давайте спитаємо у рун, що потрібно нам зрозуміти, які цінності переоцінити, що вищі сили хочуть сказати цим.
Потрібно зрозуміти, що не було там взаєморозуміння. Один партнер в цих стосунках був на правах даючого, інший на правах берущого і не бажав віддавати рівноцінно. Не було рівноцінного енергообміну, був егоїзм, було непорозуміння. І потрібно зрозуміти, що це все треба було зруйнувати. Все зруйновано. І треба зрозуміти, що там була криза, там були стосунки кризові вже. Вони вимагали тільки відкачки енергії. Вони не давали радості, не давали натхнення. По суті, вони були вже зруйновані. Можливо, хтось захищав свої кордони занадто, не довіряючи партнеру. Не хотів брати на себе, може, відповідальності. І то призвело до такої глибокої кризи. Можливо, була якась непевність, якісь для когось може програтися, якісь ситуації, які не залежать від вас. Просто трапились такі ситуації, які вплинули, і все пішло шкереберть. Ви не могли впливати. Добре, покажіть нам руни. Що нам ще потрібно зрозуміти? Руни кажуть, що потрібно вміти і давати, і брати гармонійно, згармонізувати свій простір І тоді лишень можливі кардинальні зміни, і привести вони можуть до, навіть для когось, для, до сім'ї, до сталих, міцних, стабільних стосунків. Але, по-перше, спершу треба знайти гармонію в собі. І ще для когось може програтися, що переоцінивши це все і зрозумівши, що не дарма по волі вищих сил були призупинені ці стосунки. Не дарма вони були призупинені, це було потрібно для того, щоб все це переосмислити. І або ж, або ж, зрозумівши все це, ви зможете створити нові гармонійні стосунки після кардинальних змін з тим самим партнером, і це призведе вас до міцних і сталих стосунків вже ті, що будуть базуватися на взаємному енергообміну. Або ж руни мають на увазі, що після того, як все кардинально зміниться і до вас прийде гармонія, то вас чекають нові стосунки. Покажіть нам, руни, що ви маєте на увазі? Нові чи старі стосунки можуть розкритися по-новому? Руни дають пораду, що або ж е, Жінці потрібно <clears throat> менше проявляти себе, і тоді вона отримає перемогу. Або ж кращий період прийде після того, як е, якщо жінка не дозволятиме собі віддавати більше, якщо вона перестане тягти на собі ці стосунки, якщо вона перестане, знаєте, як буває, один партнер сприймає стосунки і партнера свого з вогником, горить ними, а другий тільки дозволяє це робити або сам холодний. Так от, як жінці потрібно перестати горіти, перестати вкладатися, перестати діяти занадто. І це призведе тоді її до перемоги. Вона <clears throat> надихнеться, вона отримає більше енергії. Жінці потрібно перестати зливати свою енергію. Дарма зливати свою енергію. Ще яка порада? Скажіть нам, руни. <clears throat> Руни радять прийняти чітке рішення або хоча б сформулювати намір на те, щоб стати цілісною натурою, не потребувати доповнювати себе ще кимсь, радіти від свого внутрішнього, від самої себе, від самого себе. Зрозуміти, що якщо ти будеш відчувати радість від самої себе, і тобі буде добре, ти будеш цілісна, цілісний, то так будуть тебе і інші сприймати, цінувати будуть більше. І що ж іще, руни, ви можете сказати? Якщо прийде ця цілісність, то що може бути? А руни кажуть, що, можливо, в когось холодність, закритість, відстороненість зміниться на більш м'яку позицію зі сторони чоловіка. А можливо, те, що було з самого початку, у вас заложено ізначально, трансформується і, і можливо, ви не будете настільки войовничо і твердо, знаєте, як вперто дотримуватися своєї лінії. Але, скоріше, все одно не обійтись без змін. Руни так кажуть. Руни так кажуть, що зміни будуть, якщо ви будете сприймати себе як цілісну натуру, цінну саму по собі натуру, цінувати своє внутрішнє більше, ніж залежність від чогось або когось. Прийдуть знання, можливо, налагодиться комунікація. Коли ви перестанете контролювати ситуацію з усіх сил, намагатися її контролювати, коли ви перестанете, припините будь-який рух і Знаєте, руни показують, що те дасть вам багато внутрішньої, фізичної сили, як наче ви зарядитесь силою, ви одужаєте. Ви одужаєте. Руни показують, що все ж таки вам дуже хочеться комунікації і ви потребуєте, мабуть, її. Комунікуйте, але не треба рухатись занадто. Зупиніться, зупиніться і ви вилікуєтесь. Знання вам прийдуть. Таємниця якась, таємні сили. Ви потрапите в потік. Ви потрапите в потік, все станеться, знаєте, як по долі. Але то все буде, знаєте, як отриманий вже вами врожай вашої діяльності. У вас буде кохання. Можливо, для когось геть зовсім нове кохання буде. Або оновлене. Можливо, тяжким воно буде тяжко народжуватись, але воно буде потрапити в потік. І це буде заслужений результат вашої діяльності, ваших змін, вашої трансформації. Так що, друзі мої, чого б це не стосувалося, роботи, особистих стосунків, світогляду, не знаю, для кожного своє і в кожного своя ситуація, але цей розклад мені хотілося вже зробити, мабуть, третій день я, мене марудило, і ось бачите, що виходить.
Якщо в когось з вас якийсь процес, якесь діяння, якісь стосунки, ну тут більше про стосунки, звісно, але все одно було припинене, припинено, то це трапилося по волі вищих сил для переосмислення, бо так далі не могло бути. Це була криза, це був тупік, це були нерви потрачені, це були загнаність в якісь обмеження. Вам хотілося відчувати себе вільним в цих стосунках, або ви хотіли йти по волі своїх внутрішніх поривів, але вас заганяли в якісь рамки, вам нав'язували щось, ви віддавали більше, ніж отримували. За вас не хотів хтось брати відповідальність. Ви були кинуті як сам на сам. І тому руни сказали, що це було зруйновано для переосмислення, для переоцінення. І руни дають поради, що потрібно згармонізуватися і повністю кардинально змінитися. І для когось ось уже дуже поряд, дуже близько і скоро можуть бути нові, легкі, гармонійні стосунки, геть не такі, як були, серйозні, сталі. Можливо, хтось навіть вийде заміж чи одружиться. Якщо це не про стосунки, то зруйновані робочі якісь процеси, дружні, партнерські домовленості по бізнесу, по роботі. Також були кризовими, їх зруйнували. Ви це повинні зрозуміти, і вас чекають нові, оновлені, гармонійні стосунки.
Лишень тоді, коли ви перестанете зливати свою енергію, віддавати її задарма, тоді настане кращий період. І потрібно прийняти дуже чітке рішення бути цілісним, перш за все, самим, цінувати себе і своє внутрішнє, вкладатися е, лише туди, де вас можуть оцінити. І тоді все зміниться, холодність зміниться, буде трансформація. Якщо десь була агресія, вона зменшиться, стосунки пом'якшаться. Вам прийде інформація, знання, що не потрібно бігти попереду паровоза, не потрібно проявлятися. І цим ви отримаєте зцілення. Може, потрібно навіть припинити всіляку комунікацію, щоб зцілитися, щоб отримати енергію, щоб одужати. Комусь духовно, комусь душевно, морально, а комусь і фізично підлікувати розбите серце від образ. І буде, можливо, щось нове народиться. Не просто буде. Але руни показали, три останні руни, що ви потрапите в потік того, чого ви бажали. І це буде законним результатом вашої правильної діяльності, вашої правильної переоцінки цінностей, вашої правильної переоцінки минулих ситуацій, можливо, своїх минулих стосунків або будь з ким, будь то партнерських, будь то сімейних, будь то виробничих, чи в колективі, чи в сім'ї, чи особистих стосунках. Треба переоцінити і стати більш впевненим, більш цінним, перш за все для самого себе. І тоді буде Буде вам результат ваших діянь. Для когось буде кохання як результат. Можливо, відродиться втрачене кохання, а можливо, буде геть нове. Але в будь-якому випадку ви потрапите в потік, ви потрапите в нужне, в потрібне місце, в потрібний час. І, можливо, комусь на, у пригоді стане мішочок з рунами, тому що одне із значень цієї руни – мішочок з рунами. Ось такий вийшов, друзі мої, розклад, такі підказки від рун, від вищих сил. Ваше діло прислухатись до них чи ні. Але мені хотілося його зробити, і я це зробила. Бажаю всім миру, добра і бути цілісними, цінними, впевненими в собі, але й не агресивними, розуміти інших, але не зливати свою енергію дарма. Особливо тим, хто не хоче це цінити і не може це оцінити. Не потрібно зливати свою енергію туди, де її не цінять. Прийде, можливо, щось нове і краще. До нових зустрічей. Всім пока.